Розв'язування систем двох лінійних рівнянь з двома змінними способом додавання. Опрацюй, запам'ятай. Система лінійних рівнянь, методи розв'язання, графічний, підстановки, додавання. Алгоритм методу додавання. З'ясувати, для якої змінної її коефіцієнт в обох рівняннях зручно перетворити на протилежні числа, знайти додаткові множники, які перетворюють ці коефіцієнти на протилежні числа, помножити рівняння системи відповідно на ці додаткові множники, додати отримані рівняння та змінити, замінити одне з рівнянь системи рівнянням з сумою, розв'язати рівняння з суму, підставити знайдений корінь в одне з рівнянь система і розв'язати системи і розв'язати його. Способом додавання зручно розв'язувати систему у рівняннях, яких коефіцієнти при одній і тій самій змінній є протилежними числами. Записати пару чисел, яка є розв'язком системи. Дія. Помножити за потреби обидві частини одного чи обох рівнянь системи на такі числа, щоб коефіцієнти при одній змі... зі змінних стали протилежними числами. Додати почленно рівняння системи. Розв'язати одержане рівняння з однією змінною, підставити знайдене змін... значення змінної в одне з рівнянь з початкової системи і знайти відповідне їй значення іншої змінної. Записати відповідь.